Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас чізкейк. Це пиріг, який я дуже люблю. І цей рецепт оригінальний і нескладний в приготуванні. Міксером збиваємо масло до кремоподібного стану. Масло повинно бути кімнатної температури. Поступово в масло всипаємо цукрову пудру невеликими порціями. Додаємо два яйця і продовжуємо збивати. Всипаємо ще пакетик ванільного цукру. До борошна додаємо пів чайної ложечки розпушувача. Перемішуємо все. Додаємо борошно. Поступово домішуємо, але вже між... все це вимішуємо лопаточкою акуратно. Зразу ж підготуємо форму. Форма в мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Підготуємо це, значить, ми застелимо її пергаментом, а потім змащуємо невеликим кусочком вершкового масла. Тісто зразу ж викладаємо у форму і розрівнюємо. Можна припорошити руки борошном і отак от розрівняти прямо руками. Це швидше набагато і ефективніше. Були аж доверху.
Друзі, форму із тістом я ставлю в холодильник. Це така, такий прийом, він мені так сподобався. Не треба переносити. Ви подивіться, форма доволі таки велика. І спробуй перенести тісто із холодильника, яке ви витягли, сюди в форму. А якщо ви отак зробили, все, на півгодини в холодильник. Беремо сир, додаємо сметанку, додаємо цукор, яйця і все це збиваємо міксером. Додаємо пакетик ванілі і дві столові ложки крохмалю. Додаємо пів склянки молока і все добре-добре збиваємо міксером. Візьмемо невеликий шматочок вершкового масла, додамо цукор і дві ложки пшеничного борошна. І замісимо таке нескладне тістечко. Ось така кількість тіста в нас вийшла. В той час, коли тісто стояло в холодильнику, ми нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Зараз будемо формувати наш чізкейк. Сирну масу виливаємо у форму. Висипаємо зверху чорницю. Цікавий дуже пиріг. А зверху те тістечко, яке ми готували, ми його отак от розкидаємо по ягодах. Пиріг ставимо в нагріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Друзі, витягли пиріг з духовки і ждемо, поки він охолоне. Посипемо пиріг цукровою пудрою.
Відріжемо шматочок. У розрізі це чудовий пиріг з чорницею. Та ще його й називаємо чізкейком, тому що всередині це сир кисломолочний і зверху ягоди. Єдине, що ми не, не використовували желатину. Друзі, якщо сподобався рецепт, готуйте такий пиріг чізкейк з, з чорницею або з лохиною, а можна і з іншими фруктами. Це дуже смачно. Всім, кому сподобалось відео, відмічайте його лайками, жміть на дзвіночок і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей у нових рецептах. Всім гарного дня, мирного неба! З нетерпінням жду коментарів. Всім смачного!